Друзі, привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Englishdom. Я сподіваюся, що це один з ваших найулюбленіших каналів. І сьогодні у нас нова рубрика, а саме це розбір пісень англійською. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Для тих, хто в нас новенький, нагадую правила нашого каналу. Ми з вами розбираємо фрагмент пісні в даному випадку, перекладаємо її українською, ну і, звичайно, коментуємо щось англійською. Ну що, поїхали? Друзі, сьогодні ми розбираємо трек американського музиканта, це Бенсона Джеймса Буна. Трек називається Beautiful Things. Можливо, поки вам це нічого не говорить, але я впевнена, що після того, як ви послухаєте трек, ви точно будете його знати і знати про кого, ну і про що я говорю. Давайте спочатку розберемось, хто такий цей Бенсон Джеймс Бун. Це американський музикант і автор пісень. Він є мультиінструменталістом. Як він став відомим? Завдяки нашій улюбленій платформі TikTok. Ну і там він потім прослуховувався в шоу American Idol. Незважаючи на те, що його зняли з конкурсу American Idol, то він продовжив набирати популярність у TikTok і підписав контракт з впливовим лейблом. В нього був такий досить відомий трек Ghost Town, можливо, ви знаєте, був випущений у 2021 році. Після цього синглу він випустив ще декілька відомих, і одним з них якраз і став Beautiful Things. Ну і він увійшов до п'ятірки чартів Billboard Hot 100, тобто Billboard Hot 100 пісень. Ну що, це все така була велика лірика. Я думаю, настав час розбирати сам трек. Поїхали!
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. And I see my family every month. I found a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day for the girl he sent my way. But I know the things he gives me, he can take away.
Ну що, ось ми послухали таку першу вступну частинку. Давайте розбирати, про що ми тут говоримо.
For a while there it was rough.
For a while there it was rough. Тобто він каже, що якийсь час там було важко. For a while – це деякий час. Наприклад, можна сказати For a while I lived in a countryside. Наприклад, якийсь час, тобто довгий час, я жила у селі. There – це ми з вами там. Ну, якщо ми хочемо сказати it was rough, це було важко. Rough – це типу difficult, challenging. Тобто щось таке важке, те, що не легко дається.
But lately I've been doing better.
But lately I have been doing better. Тобто, але останнім часом у мене справи йдуть краще. Lately – це останнім часом. Ще цікава конструкція – це I have been doing better.
Тобто doing better – це справи йдуть краще. I have been, у нас конструкція це в нас з вами present perfect continuous, тобто дія почалась у минулому і досі триває до цього моменту.
Than the last four cold Decembers I recall.
Than the last four cold Decembers I recall. Тобто, ніж в останні чотири холодних грудня, які я пам'ятаю. Що в нас тут цікавого? Than – це ніж. Наприклад, I like coffee better than tea. Тобто мені кава подобається більше, ніж чай. Last – це останнє. Four – циферка 4, я сподіваюся, ви пам'ятаєте. Cold – це холодний, December у нас з вами грудень. І to recall – дуже класне слово, це означає нагадати, тобто або пам'ятати. Наприклад, I can't recall when I saw him last time. Тобто я не можу згадати, коли я бачила його востаннє.
And I see my family every month.
And I see my family every month. І я бачусь кожен місяць зі своєю сім'єю, ну або родиною. To see – це бачити, тобто фізично. Пам'ятайте, що watch – це дивитись. Family – родина або сім'я. Every month – кожен місяць.
I found a girl my parents love.
I found a girl my parents love. Я знайшов дівчину, яку люблять мої батьки. Тобто found – це слово find у минулому часі, це неправильне дієслово, тобто знайти, знаходити. A girl – дівчинка, parents – батьки, my parents – мої батьки, ну і love – люблять. Тобто я знайшов дівчину, яку люблять мої батьки.
She'll come and stay the night, and I think I might have it all.
She'll come and stay the night, and I think I might have it all. Тобто вона приїде і залишиться на ніч, і я думаю, що у мене може бути усе це. To come – це приходити або приїжджати. Тобто she will come – вона приїде або вона прийде. To stay – залишатись, stay the night – це типу залишитись на ночівлю, тобто залишитись у когось спати. And I think I might have it all. Також дуже цікаво, чому? Тому що think – це називаємо думати. Might have – це може мати. Might – це модальне дієслово, якщо ви пам'ятаєте, тобто означає можливість, але таку як маленьку, я б сказала, відсотків на 30, коли ви не дуже в чомусь впевнені. Ну і all – це все.
And I thank God every day
And I thank God every day. Тобто я дякую Богові кожен день. To thank – це дякувати. Ми знаємо з вами зі слова thank you, точніше з виразу thank you. God – це ми з вами Бога, ну і every day – це кожного дня.
for the girl he sent my way.
For the girl he sent my way. За дівчину, яку він мені послав на зустріч. To send – надсилати. У нас з вами тут так само, бачите, минула форма. Зверніть увагу на закінчення. У минулому часі це буковка T замість D.
Way – це шлях, тобто he sent my way, він послав мені назустріч. Ось, друзі, цікавий факт, який я вичитала про цю пісню, що взагалі у піснях Бенсона Буна дуже часто вони так пов'язані з релігією. І от тут можна сказати, що він дякує Богові за гарні речі, які він йому послав, надіслав точніше. Тобто він знає, що в нього в житті багато якихось підйомів і спадів, і ця тема з Богом, релігія взагалі в нього в піснях, ну, дуже часто трапляється, можна сказати. А приспів, ви далі почуєте, він взагалі звучить як молитва. Тобто Бенсон благає Бога не забирати мир та любов, які він має зараз.
But I know the things he gives me, he can take away.
But I know the things he gives me, he can take away. Але я знаю, що він дає мені, те він може і забрати. I know – я знаю. To know – це в нас з вами знати. Things – це речі, множина. Типу одна річ – це one thing, a lot of things, буковка S додаємо. To give – це давати. Can – могти чи вміти, ну і take away – це забирати або, ще можна сказати, взяти з собою в плані їжі. Якщо вам так само подобається розуміти пісні англійської, як і мені, але, на жаль, не вистачає практики, в мене для вас є суперкласний варіант – це завітати на перший безкоштовний пробний урок в Englishdom. Адже це просто нереально крута можливість прокачати усі свої навички від спілкування до читання, наприклад, розуміння на слух, усе з викладачем один на один. Крім того, займатися можна будь-де. У кафе, ресторані, в парку, в ліжечку. Все, що потрібно, це ноутбук та гарний інтернет. А вся необхідна інформація вже чекає на тебе на нашій цифровій платформі ED Class. Граматика, словник, різні завдання. Все це в одному місці саме для вашої зручності. Головне, перший урок в Englishdom абсолютно безкоштовний. Тобто це означає, що нічого не спинює вас просто зараз піти та спробувати, тому що не потрібно ні за що платити. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис під цим відео, натиснути на посилання та зареєструватись. Ну що, поки ви реєструєтесь, ми продовжуємо наш розбір. До речі, друзі, одне маленьке зауваження, я забула вам показати Бенсона Буна. Ось дивіться, це він такий <laughs> гарний молодик, тож давайте продовжувати прослуховувати його трек.
And I hold you every night, and that's a feeling I wanna get used to. But there's no man as terrified as the man who stands to lose you. Oh, I hope I don't lose you. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't Take these beautiful things that I've got. Oh, ooh, please don't take. And I hold you every night.
And I hold you every night. Я обіймаю тебе щовечора. To hold, можна сказати, в принципі, як обійняти, хоча обійняти ми з вами зазвичай знаємо як to hug. Hold – це більше тримати. Типу hold a cup – тримати кружку, чашку. Every night – це кожну ніч. Тобто він каже, я тримаю тебе в руках, в обіймах щовечора.
And that's a feeling I wanna get used to.
And that's a feeling I wanna get used to. Тобто це відчуття, до якого я хочу звикнути. Feeling – це почуття або відчуття. Wanna – це ми з вами скорочена форма want to, тобто хотіти. Get used to, обожнюю цю конструкцію, вона означає звикати. І там після неї йде зазвичай ing з наступним дієсловом. Тобто get used to doing. I wanna get used to reading a lot, наприклад. Я хочу звикнути читати багато.
But there's no man as terrified as the man who stands to lose you.
But there is no man as terrified as the man who stands to lose you. Але немає чоловіка, який так боїться, як чоловік, який може тебе втратити. Дуже гарний трек, дуже гарні тут слова. Давайте ще трошечки розберемо. Man – це чоловік. As terrified – такого ж наляканого. To terrify – це лякати, а to be terrified – це бути наляканим. Stand to lose – так само цікава фраза, це може втратити. Взагалі воно означає, типу, to have possibility of losing, типу мати можливість втрати чогось. Stand to lose.
Oh, I hope I don't lose you.
Oh, I hope I don't lose you. Тобто, о, я сподіваюся, що не втрачу тебе. To hope – сподіватись, to lose – це втрачати або губити щось. Ну, і you – це ти, тобто тебе.
Please stay.
Please stay. Тобто, будь ласка, залишся. To stay – залишатись, please, будь ласка.
I want you, I need you, oh God.
I want you, I need you, oh God. Тобто, я хочу тебе, ти мені потрібна, о Боже. To want – хотіти, need – потребувати, God – Боже. Ми з вами сьогодні вже вчили.
I want you, I need you, oh God. Don't take
Don't take – не забирай. To take – забирати, don't – заперечення.
These beautiful things that I've got.
These beautiful things that I've got. Тобто ці гарні речі, які я маю. These – це ці. That – це той, this – цей, пам'ятайте, those – ті. Beautiful – це гарний. Things – речі, ну і that I've got, тобто які я маю. I have got – я маю.
These beautiful things that I've got. Please stay.
Please stay. У нас з вами вже було сьогодні, будь ласка, залишся.
I want you, I need you, oh God.
I want you, I need you, oh God. Тобто я хочу тебе, ти мені потрібна, о Боже.
Don't take these beautiful things that I've got.
Don't take these beautiful things that I've got. От тут ви можете себе перевірити, як ви запам'ятали моє пояснення. Тобто не забирай ці гарні речі, які я маю.
Oh, please don't take.
Please don't take. Будь ласка, не забирай. Оце якраз і був приспів пісні. Ми з вами тут можемо перевірити правдивість моїх слів, що вони звучать майже як молитва до Бога, щоб Бог не забирав речі, які він любить і які йому потрібні.
I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I've got enough. I've got peace and I've got love. But I'm up and I thinking I just might lose it all. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got. I found my mind, I'm feeling sane.
I found my mind, I'm feeling sane. Тобто я знайшов розум, я відчуваю себе нормальним. Found – це друга форма неправильного дієслова find, тобто знайшов, знаходити. Mind – це в нас з вами розум, а взагалі як дієслово це бути проти зазвичай. Вас можуть запитати, типу, do you mind, чи ви не проти? Sane – це розумний, зі здоровим глуздом. А якщо ми додамо приставочку наперед in, insane – це навпаки, типу як crazy людина без здорового глузду.
It's been a while, but I'm finding my faith.
It's been a while, but I'm finding my faith. Минуло багато часу, але я знаходжу віру.
It's been a while – минуло багато часу, тобто пройшло багато часу. Ми з вами вже вчили сьогодні, здається, for a while конструкцію. Ну і faith, тут також цікаво, це віра. To believe – вірити, faith – віра.
Everything's good and it's great. Why do I sit and wait till it's gone?
If everything good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Тобто, якщо все добре і це чудово, чому я сиджу і чекаю, поки це мине? Everything – це усе. Good and great – добре і чудово. Good – добре, great – чудово. Sit – сидіти, wait – чекати. It's gone – поки це піде, це завершиться.
Oh, I tell you, I know I've got enough.
Oh, I'll tell ya, I know I've got enough. О, я скажу тобі, я знаю, що мені досить. I will tell you, тобто я скажу тобі. Зверніть увагу, я у нас з вами тут як you, це типу сленг такий. I will tell, я скажу. To tell – казати. I know, я знаю. I've got enough, що мені достатньо. Enough – це достатньо або досить.
I've got peace and I've got love.
I've got peace and I've got love. У мене є спокій і у мене є любов. Peace – це мир або спокій.
But I'm up at night thinking I just might lose it all.
But I'm up at night thinking I just might lose it all. Але я не сплю вночі, думаючи, я просто можу втратити усе це. I'm up – я не сплю. До речі, є класний вираз, це to stay up – не спати. Тут просто його скорочена форма. At night – вночі, звертаємо увагу, що в нас з вами at night, не in night. Що в нас далі тут є? Might – це можливо, сьогодні розбирали. Lose – це втратити чи губити. Так само вже сьогодні було.
Please stay.
Please stay, будь ласка, залишся.
I want you, I need you, oh God.
I want you, I need you, oh God. Я хочу тебе, ти мені потрібна, о Боже. Want – хотіти, need – потребувати, God – це Боже. Повторюю вам.
Don't take these beautiful things that I've got.
Don't take these beautiful things that I've got. Не забирай ці гарні речі, які в мене є.
Oh, please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.
Please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got. Будь ласка, залишся, я хочу тебе, ти мені потрібна, о Боже.
Ти мені потрібна, точніше, можна тут сказати, мені потрібні взагалі, тому що тут просто I need these beautiful things that I've got, тобто мені потрібні ці гарні речі, які у мене є. Друзі, а зараз давайте послухаємо весь трек спочатку до кінця, щоб ви взагалі змогли зрозуміти, наскільки ви розумієте цей трек і що ви винесли з сьогоднішнього відео.
For a while there it was rough, but lately I've been doing better than the last four cold Decembers I recall. And I see my family every month. I found a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day for the girl he sent my way. But I know the things he gives me, he can take away. And I hold you every night, and that's a feeling I wanna get used to. But there's no man as terrified as the man who stands to lose you. Oh, I hope I don't lose you. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please don't take. I found my mind, I'm feeling sane. It's been a while, but I'm finding my faith. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I've got enough. I've got peace and I've got love. But I'm up and I thinking I just might lose it all. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, Please stay. I want you, I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, підтримайте нас лайком, а в коментарях напишіть, хто з співаків вам подобається та який трек, чи, можливо, щось інше ви б хотіли почути та від якого виконавця. Ну і також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший онлайн-урок у школі Englishdom. Це дійсно крута можливість, яку я раджу усім спробувати. Все, що потрібно зробити, це натиснути зараз на кнопку, яку ви бачите перед собою. Я бажаю вам успіхів у вивченні англійської, а я прощаюсь і до наступного відео. Bye!